Доброго вечора. Покажу, як на сьогодні виглядає соняшник Лімагрейн 50480. Оце або такий гібрид, який витримує засуху, який витримав. Це вже другий місяць без дощу. Я не рахую ті дощі, які були там 2-3 мм. Там, може, і 5 був один, але це не продуктивна волога. Оце як після того, як він був висіяний, да, дощі тоді були, потім з травня їх продуктивних не було. Але 480 виглядає на сьогодні ось так от. Я, сказати, навіть здивований ним. Мені його совітували, як засухоустойчивий він. Ну, ми його попробували. І ось такий він на сьогоднішній день. Кошики в нього невеликі, але зерна виповнені получилися, на відміну від інших гібридів. Отак в полі, те, що стосується бур'янів, звичайна схема ґрунтових гербіцидів: прометрин, пропізохлор або навіть ацетохлор, можу помилятися на цьому полі, мабуть, ацетохлор. І ось на сьогодні маємо такий соняшник, який, можна сказати, витримав. Є насіння, в насінні є ядро. Ну, це одне з полів, яке, можливо, на нього будуть надії. І, можливо, ми будемо задоволені цим гібридом. Подивимось, як воно буде далі. Ну, в порівнянні з іншими, він просто на голову крутіше виглядає на сьогодні. Інші гібриди, на жаль, просто погоріли в нас. Не тільки в нас, це така проблема досить велика на цей рік. Але те, що стосується гібрида цього, я дуже задоволений. Він витримав. Попередник пшениця, але у нас є по пшениці інші гібриди, які себе так не показали. Тому, хто інтересується посухостійким гібридом, я думаю, що Лімагрейн 50480 один із них.
Ось отакі кошики. Більш-менш, скажімо так, на цей рік. Хоча ситуація по всіх культурах плачевна. Ну, що є, то є. Дощі обійшли. І якось погодні умови не склалися для гарного врожаю. Дякую всім за увагу.